Фізкульт-хвилинки на уроках, пальчикова гімнастика, вправи для зору. Це не лише вимоги часу до організації навчального процесу, стверджують викладачі Бериславського педагогічного коледжу, а й своєрідна релаксація під час занять. Адже не секрет, що діти на уроках занадто розумово завантажені, тож бажано, щоб не лише на перерві, а й під час занять школярі мали хвилинку для відпочинку. На семінарі для викладачів фізичної культури і спорту першого-четвертого рівнів акредитації, що відбувся у Бериславському педагогічному, по деталях розбирали важливість занять фізичною культурою і знайомили з новими підходами проведення уроків. Подробиці у сюжеті Олени Поліщук.
Заклади, що готують майбутніх вихователів, вчителів, повинні випереджати час, впевнені у Бериславському педагогічному коледжі, а інакше не варто говорити про нові підходи і методи у навчанні. І важливо, щоб студенти, які в майбутньому працюватимуть зі школярами, могли донести знання до кожного учня, зацікавили науками, привернули увагу дітлахів до необхідності вивчення шкільних предметів. І не варто зі списку виключати фізичну культуру і спорт. До навантажень також необхідно підходити з розумом. Не секрет, що діти шкільного віку в більшості кволі і фізично нерозвинені. І статистика свідчить, що поки похизуватися нічим. Лише 6% школярів, котрі вперше пішли до школи, повністю здорові. Лише 30% можуть без ризику для здоров'я виконувати фізичні вправи. Поширюються випадки захворювання серця і судин головного мозку. Це реальність, однак вихід є – пропаганда здорового способу життя. Саме на застосуванні здоров'я зберігаючих технологій у навчальному процесі акцентували увагу на семінарі, що провели у Бериславському педагогічному коледжі для спортивної еліти вищих навчальних закладів 1-4 рівнів акредитації. Вже зараз в коледжі апробовані і успішно діють універсальні і дуже оригінальні методики, орієнтовані на учнів і розроблені викладачами та студентами навчального закладу.
Программы разработаны преподавателями Бериславского педагогического колледжа. Это практически процентов на 60 уже готовые кандидатские диссертации. И прозвучало общее мнение, что необходимо внедрять эти все разработки во всех высших учебных заведениях Херсонской области. Пока будем говорить так, что Херсонской области, но я думаю, что эти разработки достойны и внедрения на уровне всего государства в высших учебных заведениях.
Для учасників семінару студенти підготували показовий урок дихально-оздоровчого комплексу кунг-фу, презентували тести і вправи з електронного посібника фізичної реабілітації, показали роботу туристичного гуртка з подолання природних перешкод. Тож, якщо студенти разом з дітьми вирушать у похід, будьте впевнені, сумувати не доведеться, поєднається і цікаве, і корисне, тим паче, що студентська практика на базах відпочинку не за горами, а зайвий раз для гостей показати, як розбирати намет, не завадить.
Ми говорили про запровадження державного стандарту, ми говорили про запровадження державного стандарту і початкової, і середньої школи тільки тому, що це та вимога часу, яких спеціалістів ми повинні готувати, на яких На які стандарти ми повинні орієнтуватися у нашій державі щодо розвитку спорту взагалі. Це і в першу чергу здоров'я зберігаючі технології, які повинні на сьогодні бути основним важелем в підготовці і в розвитку дитини. Це не тільки працювати над її розумовими здібностями, а і думати, як не вплинути з негативної точки зору на її здоров'я, як її не перевантажити, як її розвантажити, як проводити рефлексію, як проводити різного роду розвантажувальні вправи для того, щоб дитина зрозуміла, що навчання не тільки постійна праця, а навчання – це й задоволення.
Не варто недооцінювати спортивні заняття, впевнені учасники семінару, адже це не лише фізичні розваги для дітей, а й своєрідна релаксація, що є підґрунтям для успішного засвоєння знань.